За 6 років Олександр Зінченко вже став в Англії своїм
Zinchenko, I didn't expect.
He's incredible. He's incredible.
Really?
Incredible.
і створив собі ім'я, завойовуючи трофеї. Та що там, навіть нищачи їх. Але, здається, про щось таке весь час забував.
Zinchenko! Brilliantly done to score your first ever Premier League goal.
Гол проти Астон Вілли став для Зінченка першим в АПЛ. Ні, звісно, Сашко забивав в Англії, та ще як. Але не в АПЛ.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Тому Футбол24 вирішив пригадати, що там по АПЛ чи як козаки в Англії футбол грали. Щодо бомбардирів, то в Зінченка та Миколенка по одному голу, а більше вражали ворота суперників лише четверо. Андрій Воронін, граючи за Ліверпуль, відзначився 6 разів, із них 5 у прем'єр-лізі. Такий результат нікого на Енфілді не вразив. Ще пак, у ті роки там в нападі грав Фернандо Торрес, який забивав по 30 з гаком за сезон. 8 голів у прем'єр-лізі і третє місце в Ярмоленка. Може, Андрій і не став суперзіркою АПЛ, але його ліву ногу тут точно запам'ятали. Далі найбільша печаль українських вболівальників, та що там, і міланських також. Андрій Шевченко переходив у Челсі суперзіркою. Йому було 30. У нього був нещодавно здобутий золотий м'яч, ще два бронзових і статус легенди Мілана. І був тренер, якому нав'язали зірку і який не бачив її місця в основі. Шевченко програв конкуренцію Дрогба і власному здоров'ю. А його здобутки за два сезони в Челсі обмежилися двома десятками голів, з них 9 в АПЛ. А найкращий український бомбардир в АПЛ – це Сергій Ребров. Те, що вояж у Британію в цілому для Реброва був невдалим, якось затьмарило той факт, що в першому сезоні в Тоттенхемі все йшло цілком непогано. Український форвард забивав красиві голи, в тому числі і в дербі, оформлював дублі. Новобранцю навіть довіряли виконувати пенальті. 9 голів у прем'єр-лізі і 12 загалом зробили Реброва найкращим бомбардиром Тоттенхема в сезоні. А потім прийшов Глен Ходл. У пару до Фердінанда він узяв Шерінгема. Цим хлопцям було більше 70 на двох. Ребров сів на лавку, а потім покинув команду. Що він може, світ ще дізнається. Англія не відчула. Попри це, 10 голів в АПЛ – то наразі найкращий показник серед українських футболістів. Зрештою, не голами єдиними. Якщо говорити про асисти, то легенди українського футболу Шевченко та Ребров віддали по 7 результативних передач в АПЛ.
Олег Лужний, до слова, випередив тут Андрія Вороніна, а от Ярмоленко – скромний показник у два гольові паси. Зінченко лідирує і по зіграних матчах, впевнено прямуючи до сотні. На другому місці ще один гравець Арсенала Лужний. Ярмоленко третій, випередивши Шевченка та Реброва. До легенд крок за кроком наближається Миколенко, практично не пропускаючи матчів. А за зіграними хвилинами Миколенко і взагалі другий, тому що матчі Шевченка чи Ярмоленка в Англії часто тривали хвилин по 10. Тоді як Віталій грає від дзвінка до дзвінка і вже має понад 3000 ігрових хвилин у прем'єр-лізі. Єдиний нюанс – Лужного та Реброва в таблиці немає взагалі. Вони грали трохи раніше, коли АПЛ такої статистики не вела. Ну і на завершення про трофеї. На третьому місці Шевченко із двома. У Лужного трохи більше – 5. Олег Романович ставав чемпіоном двічі, вигравав суперкубок і двічі кубок. А останній фінал Кубка Англії став для Лужного останнім матчем за Арсенал. І беззаперечний лідер, звісно, Олександр Зінченко. 4 чемпіонства, 4 кубки ліги, по одному кубку та суперкубку. І, можливо, Зінченко не був лідером Манчестер Сіті, але був його невід'ємною складовою. І це справді так, бо хто ми такі, щоб сперечатися з Хосепом Гвардіолою?
Everybody has to learn on Alex. Everybody.
Зрештою, це вже минуле. Майбутнє – то нові титули, голи та випробування для українців в Англії. Їх тут зараз багато як ніколи.